Вітаю, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про малу батьківщину Полісся. Тут росте багато чудових, цілющих рослин. Особливо виділяється квітка Чорнобиль, або, як її називають в народі, полин звичайний. Ця квітка дає цілющу силу довголіття та, найголовніше, очищає повітря. Там, де її було багато, де над степом стояв її дух запашний, там і оселилися люди, звірі та птахи, щоб дихати чистим свіжим повітрям. Так виникло місто Чорнобиль. Жило, росло містечко і стало великим містом, навіть не підозрюючи, що про нього дізнається увесь світ. Біля Чорнобиля люди збудували величезну атомну електростанцію, а працівники станції заснували місто Прип'ять. І так рік за роком це підприємство працювало, даючи людям електроенергію. Але однієї весняної ночі, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, на атомній електростанції стався вибух, який спричинив велику пожежу. Першими на місце аварії прибули пожежники. Всі вони довго боролися з пожежею. Разом із димом в повітрі розповсюджувалася радіація. Радіація, дітки, це шкідливе випромінювання. Коли його багато, то це небезпечно для людини. Після аварії її в повітрі було дуже багато. Тому люди змушені були залишити місто назавжди. А місце, де сталася пожежа, рятувальники накрили куполом. Цей купол служить для того, щоб радіація, яка залишилася на місці аварії, не виходила в повітря і не забруднювала його. Ось так, дітки, вже тридцять дев'ять років люди в містах Чорнобиль та Прип'ять не живуть. Залишилися там тільки звірі і птахи.